Зимовий привіт усім пет-батькам і їхнім пухнастикам. Обережно, сьогодні буде потенційно морозний контент. Тож заберіть від екранів своїх песиків чи котиків, якщо при слові «зима» у них скуйовджується шерсть. У цю холодну пору та непрості часи всі ми перебуваємо в режимі енергозбереження. Він розповсюджується і на наших звіродітей. Адже в холоді судини намагаються постачати насамперед серце, а віддалені органи можуть забезпечуватися притоком крові трохи менше. У цьому відео ми поговоримо про симптоми переохолодження та обмороження, а також як у такій ситуації допомогти тварині і, найголовніше, не нашкодити обожнюваному хвостику. Тож, поїхали! Які є ознаки переохолодження та обмороження? Тремтіння, шерсть дибки, скиглення або пасивність під час прогулянки не характерна йому – це ознаки, що саме час відправитись додому в тепленьке місце. Рекомендується скоротити час прогулянки у занадто морозні і вітряні дні, а також користуватися зимовим одягом для тварин. Про те, як правильно його підібрати, ви можете подивитися у нашому попередньому відео. Визначити переохолодження також можна за температурою деяких периферійних органів – вух, носика чи лап. Якщо вони в нормальній температурі та зберігають чутливість, все в порядку. Та, на жаль, трапляються зовсім непередбачувані випадки обмороження. Звіромалюки та улюбленці похилого віку можуть мати проблеми з терморегуляцією у холодну пору року. Звірята без достатнього жирового прошарку, короткошерсті тварини також схильні до переохолодження. В такому разі потрібно вчасно виявити симптоми та ступінь важкості. Перший ступень легкий. Зміна кольору шкірного покриву, блідий або сіруватий відтінок. Такі ділянки холодні та набряклі на дотик. А вже при відновленні кровообігу в теплі вони починають червоніти. Потім шкіра на таких ділянках лущитиметься, аби відновити свій покрив. Другий ступінь середній. Сонливість, шкіра тварини набуває синюватого відтінку, дихання зменшує частоту і стає більш тяжким. Третій ступінь важкий. Тварина тремтить, а обморожені частини можуть бути покриті тонкою кіркою льоду, а колір шкіри на них варіюється від синього і до чорного, що означає некроз тканин. Також на них можуть з'являтись пухирці. Тож, яку можна надати першу медичну допомогу тварині? Найголовніше правило при переохолодженні та обмороженні – зігрівати улюбленця поступово. Не можна створювати занадто великий контраст температур, класти собаку чи кота біля обігрівача, батареї або в гарячу воду. Найкраще загорнути у ковдру в теплому приміщенні. При обмороженні, особливо при середніх та тяжких ступенях, важливо відразу звернутися до ветлікаря, який точно визначить правильні необхідні кроки. Ні в якому разі не розтирайте уражені ділянки, це може пошкодити замерзлу шкіру.
Переохолодження та обмороження можуть доходити до стану, коли потрібне і хірургічне втручання. Тому підтримувати та профілактувати терморегуляцію тварини – правило номер один взимку. Слідкуйте, аби перед прогулянкою звірята не були мокрими, адже це пряма дорога до обморожень. Та найголовніше – зберігайте себе в теплі, щоб завжди мати змогу контролювати температуру тіла ваших улюбленців. Бажаємо вам теплих та здорових прогулянок і зустрінемось з вами у нових наших оглядах. Па-па!